А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Без темряви немає й світла. Авторка історії Олена Панасюк. Аліса зайшла до батькової майстерні, щоб знову оглянути картини перед продажем. У майстерні було так сонячно і тепло, не стільки від зовнішнього світла, скільки від самих картин. Морська хвиля загорнулася гребнем. Сонячні промені, що проходять крізь неї, насичують її пружне єство яскравим смарагдовим кольором. Тихий серпневий ранок. Виднокрай осяяний вранішнім сонцем. Золотими відблисками на траві та листі дерев у саду сяє роса. А ця найулюбленіша. Матуся тримає в руках немовля, і від щастя цих двох світла на картині стільки, що жодне сонце не зрівняється з ними. Матуся з Алісою. Загалом близько 130 картин за 6 місяців. Аліса зітхнула і присіла на стару дерев'яну табуретку. Все це здавалося дивним. Тато ніколи не вмів малювати і взагалі був нездатний до мистецтва. Мама працювала бухгалтеркою і не мала часу на творчість. Споглядаючи картини, неможливо повірити у те, що їх малював автослюсар з найближчої автомайстерні. Дівчина витерла сльози, що накотилися від спогадів, і встала. Треба всі картини запакувати акуратно, а часу майже не лишилося. Коли матуся захворіла на невідому хворобу, батько не знав, що робити і як допомогти. Його кохана, найдорожча у світі людина, марніла просто на очах. Спершу він намагався возити її до місцевих лікарів, але все було марно. Згодом мама вже не вставала з ліжка. Тоді батько продав усе, що можна було продати, і перевіз її до найкращої лікарні Києва. Там до матінки приходили усі світила сучасної медицини, проте це також не дало результатів. Ніхто навіть не зміг поставити діагнозу. Мами не стало рік тому. Татусь, який ніколи в житті не брався до чарки, почав пити по-чорному. Алісі було 16. Вже не дитина, але ще й не настільки доросла, щоб вивозити все на своїх плечах. Слід було закінчити школу, підготуватися до ЗНО. Дівчина мріяла вступити до університету, щоб вивчити генну інженерію та знайти спосіб лікувати людей новітніми засобами. Та й взагалі просунути науку так, щоб хоча б діагнози навчилися ставити правильно.
Вона була зла на весь світ і водночас задихалася від безвиході. Батько більше не міг працювати. Все цінне він продав раніше. Грошей не було навіть на необхідне, не кажучи вже про навчання в університеті. Там місяць навчання коштує більше, ніж Аліса отримувала допомоги від держави на рік. Дівчині довелося влаштуватися до їхнього ОСББ прибиральницею. Щодня після школи вона робила уроки, нашвидкоруч їла і йшла мити під'їзди їхньої висотки. Надвечір втомлювалася так, що ледве дихала. Якось уночі вона прокинулася від голосів на кухні, чоловічого і жіночого. Чоловічий вона впізнала, це говорив її батько. Але жіночий було ледь чутно, і тому особливо нічого неможливо було розібрати. Лише уривки фраз. «Ти розумієш, на що ти мене штовхаєш?» – гучно бурмотів батьків голос. Зрозуміло було, що він обурений, але не хоче кричати, щоб не розбудити доньку. Жіночий голос відповів щось нерозбірливе. Аліса хотіла підійти ближче, але боялася, що її буде видно крізь скляні двері кухні. «Я саме про неї думаю», – продовжував тато. «Як вона з цим житиме? Я і так завдав їй надто багато клопоту». Раптом дівчина зрозуміла, що голос у батька тверезий. Вона вже давно не чула його таким впевненим і рішучим. «Мусиш заради її майбутнього», – почувся жіночий голос. Аліса на мить завмерла. Чи їй ввижається? Голос незнайомки був дуже схожий на... Та ні, цього не може бути. Напруживши слух, Аліса спробувала ще трохи наблизитися до дверей. Раптом почулися кроки, і їй довелося прожогом летіти до своєї кімнати. Гепнули двері кухні. Кроки протопотіли коридором і гепнули двері батькової спальні. Очевидно, батько був ну дуже сердитий. З тієї ночі батько більше не пив. Спробував знову влаштуватися на роботу, але до автомайстерні його не взяли. І тоді він влаштувався нічним сторожем до місцевої крамниці товарів для мистецтва. Іншої роботи не знайшлося. От так і почалася ця дивовижа. З нічів'я татусь почав малювати. Спершу олівцем, а потім акварельними фарбами невеличкі малюночки. Аліса випадково побачила стос аркушиків, що випали з кишені татової куртки, яку він кинув на стільці в кухні. Кошенята, цуценята, пейзажні замальовки, портрети незнайомців. Дещо було намальоване кількома штрихами, але впізнаване і тим прекрасне. Дещо було прописане до деталей. На десятку аркушиків була вона, Аліса, від немовляти до своїх 16. Від кожного малюнку віяло теплом і любов'ю. Оскільки татусь працював ночами, Аліса його майже не бачила. Якось увечері він приніс невеличкий стосик грошей, і це були не гривні. «Тату, що це, звідки?» – здивувалася дівчина. «Я цей, те, то як його? Одним словом, це тобі. Купи щось з одягу на випускний, ну і прикраси там, чи що тобі треба, косметику».
Аліса сіла на стілець і ще раз перепитала. Татусю, а звідки в тебе ці гроші? Ти щось поцупив у крамниці? Чи пограбував когось? Їй було неприємно говорити з батьком таким тоном, але вона дуже не хотіла втратити його через якусь дурню. На диво тато навіть не образився. Ні, доню, ти чого? Я картину продав одному заможному іноземцеві. Картину? Аліса аж підскочила. Татусь видихнув і сам присів на краєчок стільця, опустив голову і склав долоні між колінами, так, наче він завинив у чомусь перед дочкою. Донечко, ти знаєш, як ми з мамою любимо тебе. Він так і сказав «любимо», ніби матір досі була жива. Ми хочемо, щоб ти знайшла своє щастя на цьому світі, щоб ти вивчилася, а не так, як ото ми. Я хочу забезпечити тебе на перший час, щоб у тебе старт був хороший у доросле життя. Тату, тату, зачекай, занепокоїлася Аліса. Усе це їй категорично не подобалося. Ти що, прощаєшся зі мною? Що відбувається взагалі? Батько підвівся і простягнув їй руку. Ходімо, я тобі щось покажу. Двоє найрідніших людей спустилися у двір мовчки та відчужено, ніби ледь знали один одного. Пройшли через порожню нічну дорогу до магазину, де працював батько. Далі крізь парк до старих одноповерхових будиночків, так званого приватного сектору. Тато підійшов до одного будинку з великою скляною верандою, дістав ключа і відчинив двері. Єдина велика кімната була вся заставлена картинами, які сяяли якимось дивовижним світлом. Спершу Алісі навіть здалося, що фарби на картинах зі спеціальними домішками, що світяться. Але ні, це були звичайні олійні фарби, проте кожен сюжет містив у собі сонце. Ось, бачиш, це все твоє. Коли ми з мамою... Коли я піду, ти зможеш продати картини і тобі вистачить на багато років. Доню, я старався як міг. Сонечко, пробач мені. Батько підійшов ззаду і обійняв Алісу. Дівчина відчула, як на її шию падають його гарячі сльози. Татусю, скажи мені, що сталося? Аліса розвернулася і подивилася батькові в очі. Ти захворів? Як мама, так? Ти помреш? Скільки тобі лишилося? Тату, не залишай мене, мені страшно. Аліса розридалася у тата на грудях. Батько ніжно гладив її волосся і тихо плакав сам. То була їхня остання зустріч. Зранку наступного дня Аліса більше не бачила батька. Тепер вона сама в цілому світі. Серед купи малюнків, що тато носив у кишені куртки, дівчина знайшла візитівку американця, що купив татову першу картину. Вона зв'язалася з ним і домовилася про продаж усього надбання.
І от сьогодні востаннє вона зайшла до майстерні. Поки Аліса загортала картини у спеціальний папір та складала у коробки, звечоріло. Сонце крізь скло веранди освітило кімнату, відбилося від старовинного напільного годинника, який несподівано видав довгий звук «бом». Дивно, Аліса точно пам'ятала, що годинник несправний. Прогримів годинник. Дівчина розвернулася і заклякла на місці. Просто посеред майстерні стояли її батьки, обоє. Матуся була у дивовижно прекрасній сукні, а татусь у костюмі з метеликом. «Доню», – мовив привид матері, – «пробач, що так сталося. Я не просто захворіла. Я перейняла на себе прокляття, яке мало забрати твоє життя». «Це правда», – сказав привид батька. «Я не знав цього, але моя тітка прокляла мене, щоб я ніколи не мав дітей. На диво ти народилася і виросла, лише потім я дізнався, якою ціною». Аліса намагалася щось сказати, але тіло її не слухалося. Вона могла тільки слухати і мовчки плакати. «Я мала померти замість тебе до твого 17-річчя, а потім я вмовила твого тата». «Укласти угоду з нечистим», – похмуро продовжив батько. «Тепер моя душа горітиме в пеклі. Донечко, я не хотів цього, але мусив якось допомогти тобі». Отже тоді на кухні їй не почулося. То був голос її матері. Вона прийшла вмовити батька скоїти тяжкий гріх. Сльози вмить висохли, і замість жаху та образи з'явилася злість. «Краще б я померла!» – подумки вигукнула дівчина. Обидва привиди здригнулися. «Навіть не думай про це!» – вигукнула матір. «Ти не розумієш, від чого я тебе врятувала». Це прозвучало так несподівано, що навіть батьків привид подивився на неї з підозрою. «Я чогось ще не знаю? Ти знову збрехала мені?» Прекрасна сукня матері стала чорною і вкрилася холодним блиском. Звідусіль повіяло могильним холодом. «Насправді, відьма, то я. Ти мала перейняти всю мою темну силу, коли тобі виповниться 17. Але я не хотіла цього. Я боролася як могла, щоб на твоєму боці завжди світило сонце, моя доню, як на цих картинах, що намалював твій тато. Люба моя, без темряви немає світла. Я люблю тебе міцно. Прощавай». Привид матері згорнувся чорною хмарою і зник, лишивши по собі блискітки в повітрі. «Донечко, мама має рацію. Без темряви світла ніхто не помітить. Пробач нас». Батьків привид простягнув руки до Аліси. Вона підійшла і лише на коротку мить змогла обійняти свого тата. «Прощавай», почулося здалеку, і привид батька білою хмарою розчинився у повітрі.
Аліса роздивилася навколо. В нічній темряві таткові картини сяяли ще більше. Дівчина підійшла до мольберта, що стояв біля вікна, взяла татків пензель і ніби відчула його долонею на своїй. Тоді вона вмочила пензля у фарбу і зробила перший мазок на свіжому полотні.